Черкаси без тіньових забудов. Депутат від «Вільних демократів» Максим Шадловський всю містобудівну документацію пропонує оприлюднювати на сайті міськради. Зокрема, публікувати дозволи на будівництво та розміщення кіосків для того, аби забезпечити прозорість роботи департаменту архітектури. Відповідний проект рішення демократівець подав на розгляд міськради. Натомість керівник департаменту Артур Савін додає, інформування громадськості не входить до обов'язків служби. Додам, до 15 січня цього року всі рішення з видачі дозволів на містобудування виносились виключно виконкомом.
Коли виконавчий комітет займався цим питанням висвітлювання і оприлюднювання містобудівних умов, вони з'являлися, ці заяви, на наступний день після подання. Зараз ми не маємо змоги подивитися, і ні люди не мають змоги розібратися в цьому питанні. Так, є приклад: забудова за драматичним театром.
Законом про містобудівну діяльність не прописана обов'язковість опублікування містобудівних умов, так як вони стосуються, в принципі, землекористувачів, які є непублічними особами, скажімо так. Ми не обслуговуємо сайт, ми можемо по запитам надавати. Ми і так публікуємо зараз на сайті «Публічні гроші» всі договори, всі акти виконаних робот, все, що стосується використання бюджетних коштів. Якщо ми вообще будемо всі документи, ну то пусть депутати тоді передбачають штатні одиниці, збільшують штатну чисельність, і тоді люди будуть займатися.